Böyle hissettim.
Всім привіт, з вами Ferdinand, білд на Вісп, оновлений. Гельмінт обкрадання замість четвертої здібності прив'язав. Далі коротка зупинка, аура, прама тверда постава, Excel слот, містичне підсилення, посилення линяння, містифікатори, моди Архонта безперервність. Ну, в принципі, не знаю, можна звичайно. А, далі, для тривалості, праймові приливи збільшуємо енергію максимально, сліпий гнів, короткочасне підсилення, підсилення умбри, збільшуємо силу здібностей, швидке мислення, пристосованість та гнів, швидке мислення запобігає смертельному удару, як допоміжна здібність для Шелгейта, скажімо, допоміжна не здібність, а функція. Ось, звичайно, ми не можемо ігнорувати цим ульту Ексімів, треба бути уважним, скажімо так. Далі пристосування зменшує шкоди по собі і гнів, вхідну, вхідний урон перетворюємо в енергію. Для себе так. Е, уламки, уламки всі на силу ставити, звичайно, мені здається, і від Хільдрин здібність вона досить, досить корисна. Беремо квіточки. Тут, тут, коли ми активуємо другу здібність, у нас є невразливість. От вона полетіла, нажимаємо ще раз, у нас є невразливість. Тобто моменти, коли, ну, капець, ми не постійно не треба прижимати, лише коли дуже напряжно. Як запасний варіант, щоб втікти. І активно використовуємо сплеск прориву. Блін, не включив. Активно використовуємо сплеск прориву. То, в принципі, активно використовуємо третю, другу здібність. Ну, на... е, в місіях важко. Блін, іди сюди. В місіях важко грати на ній, е, тому що, ну, не можна довго дивитися за здібностями, втомлюєшся. В принципі, всі здібності, от квіточки поставили там. Далі всі здібності працюють.
Мені здається, що досить, досить крутий Warframe. Єдине, що енергія може закінчитись, звичайно. Чим більше сили, тим краще, тим швидше регенерація здоров'я і тому подібне. Ось. От такий, така вісп. Всім дякую за увагу.